Вона танцювала не так, як усі, і рухи її поза рамки стандарту. Одні насміхалися, інші її старались затиснути в ті самі рамки. Затиснули все ж. Рух за рухом вона ставала такою, як бачити інші хотіли. Забула всі рухи, які диктувала душа. Зробила слухняними серце і душу, і тіло. Та якось вночі посеред комішної тьми засяяло щось, заблищало, немов діаманти. Пригледілась там у кутку серед пилу вони. Світилися сонцем оті найдорожчі пуанти. І серце забилось, заквилила спрагла душа. Побігла до них, отягла і стала світати. Заплющила очі, вдихнула повітря весна. Вона танцювала. Вона не могла більше не танцювати. І всі навкруги дивувалися танцю її. Старались також повторити за нею ці рухи. Затерплі серця оживали, як цвіт навесні. Вона танцювала під серця гарячого стукіт. А ти, як у тебе? Ще досі ховаєшся, так? Десь там серед мотлоху сховані твої пуанти. Знайди їх, прошу. Чуєш, зараз вдягни їх. Ну як? Ти сяєш, танцюй. Ти створена, щоб танцювати.